Всіх вітаю! Мене звуть Тетяна. Ходімо зі мною в Євро Секонд Хенд. Це секонд на вагу. Відділ люкс. Сьогодні другий день після завозу. Ціна доволі висока. Ось таку знайшла шкіряну куртку. Шкіра тут дуже цупка. І важить вона, я думаю, дуже багато. Стан її такий собі на троєчку. Ще одна шкіряна куртка в такому яскравому кольорі. Тут вже шкіра пом'якше. Woman Wear. Стан на четвірочку, я би сказала. Ось такі джинси знайшла у люксі. Дуже багато тут нашивок і інших елементів декору. Ну, дуже вони такі <laughs> яскраві теж кидаються у очі. Це, мабуть, для молоді. Колись були вони раніше модні. Ось така куртка в червоному кольорі стьобана. Від Primark. Вітрівочка тоненька. Підклад такий у сітку. Сірого кольору. Вона дуже легенька і симпатична. А це вже ми дивимося сумки. Теж вони у відділу люкс. Ось ця доволі в гарному стані. Для літа, я думаю, ціна 746 сьогодні. І заважила ця сумка на 434 гривні. Ще одна сумочка. Дуже гарний стан в такому приємному кольорі. Є декоративні елементи. Трохи ось тут по углам вона затерта, але, в принципі, в гарному стані. А це вже взуття у відділу люкс. Ось такі босоніжки на платформі. Стан теж доволі гарний. Ще знайшла ось такі черевики шкіряні.
Молодіжні. Стан теж доволі гарний. Звісно, їх носили, взуття треба мити. Primark бренд, ось такі шльопанці жіночі. Мені дуже сподобались в приємному кольорі. І заважили вони одна 183, а за пару буде десь 360 гривень. Я собі не купила, бо зараз на підборах не ношу взуття. Але я б купила, <laughs> бо мені дуже сподобалось. Ще ось таке взуття від іспанського бренду. Це босоніжечки без підборів, шльопанці. Ще хочу показати вам ось таку сумку шкіряну. Вона така простенька, але, може, комусь таке сподобається. Ще була ось така маленька сумочка кросбоді, а всередині там є ремішок з ланцюжком. А це вже взуття в звичайному відділу. Це вже не євро. Ой, це вже не люкс. <laughs> Ось такі босоніжки на підборах. Жіночі туфлі на невеличких підборах. Не знаю, шкіряні вони чи ні. Це вже дуже в такому, <laughs> в дуже не дуже стані. Стан майже на 3 з минусом. Ось такі босоніжки. Ще один варіант. І ось такі. Комфорт плюс на платформі ще з величезним-величезним каблуком.
І ще я знайшла ось такі в жовто-помаранчевому кольорі дуже симпатичні кросівки від відомого бренду Туреччини Derimood. Це відомий бренд, і він входить в склад корпорації однієї теж відомої і має бездоганну репутацію. Тож можна зустріти доволі, доволі гарні речі навіть у звичайному відділу. Але нагадую, це другий день завозу люкса і третій день звичайного. У цьому магазині вони не співпадають по дням. Ось такі чоботи. Так, тут невеличкий каблук є. А це вже мені саме що не подобається, це коли все навалене в одну велику кучу. Але ми зараз з вами тут трохи пориємось, може, щось знайдемо цікаве. Не знаю, навіщо ці сумки тут лежать. Їх же вряд чи хто купує. Особливо кравчучки. Боже, це якийсь звір невідомий. Так, буду показувати сумочки. Що тут можна знайти? Ось таку маленьку кросбоді, велику. Звісно, вони пом'яті всі. Так, і стан у них не дуже. Ось таку знайшла невеличку. Це невідомо що. А ось дивіться, яка симпатична сумочка на літо. Як ви бачите, можна її навіть в такому місці знайти щось цікаве. Це Девід Джонс сумочка. Стан доволі гарний. Я вирішила її зважити. Ціна 293, а ціна сумки 165.
Так, 165 гривень – це доволі гарна ціна для сумочки від David Jones. Ще ось таку текстильну знайшла. Ну, це, звісно, не мій стиль, але, може, комусь сподобається. Ось така є старенька бренд. Не буду навіть намагатися прочитати. Стан у неї вже поганий. Тож хай там і залишається. Звісно, в таких магазинах треба шукати, бо не завжди щось стоїть на полицях цікаве. Буває, що воно там ховається десь під кучею іншого не дуже гарного на вигляд взуття або сумочки, або ще якісь речі можна знайти. Ось таку знайшла сумку. Теж вже стан не дуже, все потерте. Кому треба тепленьку сумочку. <laughs> Ось яке чудо я знайшла з хутром в'язану на зиму. М'якенька. Так, ну, в принципі, я думаю, ви зрозуміли, як вона виглядає. Переходимо у відділ одягу. Светр від бренду Papaya білого кольору. Дуже м'якенький, але склад, я думаю, тут негарний склад. Написано прати як бавовну. Прати як бавовну, а на склад 100% акрил. Як я й думала, склад не дуже. Ось такий джемпер від Dorothy Perkins. Дизайн у нього якийсь незрозумілий, але я хочу взяти, приміряти ось цей светр.
Буде цікаво, як він. Так, тут що у нас 100% акрил. Буде цікаво, як він виглядає на фігурі. Светр від Next. Мій розмір L. З таким металізованим покриттям сріблястого кольору. Теж вирішила його взяти, приміряти. Склад, звісно, тут акрил, нейлон і поліестер. Made in Туреччина. Але все рівно вирішила приміряти. Настрій у мене тут гарний, чого і вам бажаю. А він виявився, цей светр, на мене трохи великий, особливо рукава. А так, в принципі, і нічого. Довжина, об'єм, можна як оверсайз використовувати. А це светр від Дороті. Ось такий незрозумілий, коротенький, але по бокам щось не дуже мені сподобалось, як він виглядає. Дякую всім за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Якщо цікаво, підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!